Друзі, зі мною сталася дуже-дуже класна е, подія. Трішки тривожна, нервова для мене, тому що це вперше. Я буду їхати в Belgium на величезний festival Tomorrowland. Це музик-, музичний festival, де будуть виступати топові діджеї. І я буду там аж три дні жити в палаці і працювати. Ким? Побачите. Валізи вже зібрала, палатку знайшла, перекуси взяла, нервуюся, скоро буду виїжджати. Що ж, я вже в машині з моїми новими друзями. Це Дестіні <laughs> і її друг Колін. <laughs> Я їх бачу вперше, і ми познайомилися з ними ем, в інтернеті, просто в переписці, але дуже класні люди, і я думаю, що це буде неймовірна подорож і неймовірні враження з неї я сто відсотків отримаю. Їхати нам одну годину. Вже за годину ми будемо на місці. Це буде велике поле, де всі можуть жити в палатках. Ми з Дестіні приїхали в місто Боум. Боум. <laughs> До речі, це означає зелень, дерева. Тут у нас вже черга, тому що це crew офіс. Ми стоїмо і чекаємо нашої реєстрації, щоб отримати браслети на руку і потім пройти далі та знайти місце для нашого кемпінгу. А, до речі, знімати всередині не можна і саму роботу знімати теж не можна, тому е, спробую вам показати те, що можна буде знімати. Ми вже зареєструвалися, нам потрібно дотягнути наші е, тенти і всі речі до місця. Вони дуже сильно важкі, але ми зможемо.
Are you taking a video?
Yeah.
Okay. Et voila! Look at this.
Oh, it's uh, easy.
Oh, there's a little boat. Yeah. Cool. It's very easy.
Це перший мій кемпінг у житті. Хоча мої нові подружки говорять, що для першого кемпінгу це зовсім невдалий час, тому що ти приїжджаєш сюди не зі своєю сім'єю, ні зі своїми друзями, щоб потусити, а працювати. Тому Типу, це не дуже гарні враження будуть, але перевіримо, наскільки буде складно і працювати, і відпочивати. Хоча знаю по собі, що коли ти працюєш, про відпочинок ти взагалі не думаєш. Навіть коли в тебе є вільний час, ти все рівно не можеш повністю розслабитися і кайфанути. Ця частина кемпінгу, наскільки я знаю, виключно для працівників, для тих людей, які е, будуть обслуговувати цей festival Tomorrowland. Е, для мене, мабуть, найбільшою складністю буде тут не загубитися і знайти свій тент. <laughs> Тому що, по-перше, це не мій тент, по-друге, я постійно гублюся, і як е, зрозуміти, де саме твій тент, коли навколо всі такі ж самі? Я не знаю. Це перша ніч в тенті, я прокинулась, а точніше взагалі не спала. Тому що до другої ночі було ще дуже шумно. І до самого ранку було супер холодно. Я не знаю, це можливо десять або тринадцять градусів, але це супер холодно. У мене просто все болить. Подивіться, наскільки я не виспана. Тому зараз буду маскувати своє невиспане обличчя і готуватися до роботи.
If you had my love and I gave you all my trust, would you comfort me? And if somehow you knew that your love would be true, would you lie to me and call me baby? If you had my love, if you had my love, would you comfort me, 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 me?
Open your eyes and see the miracle of the crystal reflected inside of you. A symbol of our human interconnectedness. It absorbs the last sunlight, releasing it when our moment of reflection has come. Our mirrors are now set to our next destination, capturing the last sunlight of the day. The moment of reflection is getting closer every second.
Please welcome Dimitri Vegas and Like Mike.
Добрий вечір, ми з України. Мене не видно, але все чутно. <laughs> Ось приблизно так ми будемо зараз засинати. На годиннику двадцять третя нуль нуль. Мій тент десь там, е, вночі його не видно, я його полишаю і буду спати сьогодні з Destiny, тому що настільки холодно, що ми вирішили, що вдвох буде набагато тепліше, тому що навіть, е, двоє шкарпеток мене не рятують від холоду.
Це мій другий день на роботі, і сьогодні набагато спокійніше і впевненіше вже можу робити зачіски. Хоча це взагалі дуже смішно, що я їх роблю. Сьогодні має бути дуже класний день.
Yeah. For the very first time Tomorrowland, give it up for the freak himself, Savage! The bass and the tweeters make the speakers go to war. The mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass and the tweeters make the speakers go to war. The mighty trumpet brings the freaks out to the floor. Come on, tell me, tell me, tell me what? Where the freaks at? Tell me, tell me, tell me what? Where the freaks at? Freaks at. Freaks at. Freaks at. Freaks at. Tell me where the freaks at.
Please welcome Dimitri Vegas and Like Mike.
Three years in the motherfucking making. Three years they kept us waiting. It's been too long. Too long they kept us away from the ground. Too long they kept us away from the magic, the people, the love, the energy. Here we come together now in unity, as one. We can't stop now.
We love you, Tomorrowland!
We won't stop now.
Australia!
Dimitri Vegas, Like Mike.
Sydney!
Guess who's back?
Guess who's back? Guess, guess, guess who's back? Guess who's back? Guess, guess, guess who's back?
Belgium, are you ready? Hit me with a hey!
Третій день працюємо бекстейдж. Люди всі на розслабоні вже. Це останній день. Окей, роботу закінчено. Ми вже в палаці відпочиваємо. За цей вікенд я набралася ще більше веснянок. Ох, так сонце сліпить, кошмар. А ще навчилася робити прикольні зачіски. Це було круто.